Привітики! Це я їду з такими емоціями на розвал чи то сходження, сама ще досі не знаю, ну далі побачите все. Тут я заїжджаю на територію, розумію, яка це печаль, якась колишня забута база чогось, грузовики, які стоять на колесах, чи то колеса їх тримають, чи то, можливо, щось інше, старість тримає. Але для дівчат це завжди стрес, тривожність, ось попасти в такі от місця.
Після того, як мені все зробили, я їду на офіс і вирішила з вами поділитися своїми думками.
Любі чоловіки, маю все-таки вам сказати і попередити вас. <laughs> Бо хто ж як, не я це скаже. Історія з цим СТО, де я робила цей розвал чи сходження, чи що. Я, до речі, сьогодні тільки дізналася, що це дві різних дії. Ну, ви поняли. Тобто для мене це одна й та ж сама дія. Тобто одне і то, і то типу роблять. А сьогодні відкриття було, що, виявляється, на мою модель тільки щось одне робиться. Але суть не в тому. Суть в тому, що коли ви відправляєте жінку одну в СТО, там, де одні чоловіки, то на неї, якщо вона ефектно виглядає, на неї будуть заглядатися. А ще будуть приходити і цікавитися, хто це приїхав, що це їй там потрібно, розпитувати все про машину і хто його знає, як воно може закінчитися. Навіщо вам оці всі стресняки? Мало того, що вона стрес відчуває, коли їде, оце незрозуміло куди, незрозуміло до кого, незрозуміло, що говорити навіть. Це ще я просто запам'ятовую інколи там ці деталі, як вони називаються, можу пояснити, що там, де в мене стукає. А є ж дівчата, які взагалі до цього ноль, ноль повний, а ви її відправляєте туди в той стрес, а потім ще очікуєте, що вона прийде, блін, радісна звідти. Не прийде вона звідти радісно. Ну серйозно, не прийде. Взяли машину, навіть якщо у вас два цих автомобілі, взяли машину, завели, зробили там, і все, і вона спокійна, і знає, що все зроблено, довіряє вам, зразу відчуває захист, а це її основна потреба. А тепер увага, дівчата. Та якщо ви погодилися, в даному випадку от я погодилася, що я поїду сама і завезу, тому що мій чоловік у відрядженні в іншому місті, і він буде аж пізно вечором. Тобто зранку до вечора його немає. Він запитав мене: ти зможеш сама поїхати? Я говорю: так, звичайно, я зможу. То в такому варіанті Ніяких претензій до нього не має бути. Все, забули, ви погодилися, що ви поїдете, самостійно завезете авто, почекаєте там, заплатите кошти, все зробите і все. Тому все залежить від обставин. Для чоловіків варто підзадуматися, або запитувати, або вирішувати самостійно це питання стосовно автомобіля чи стосовно будь-чого іншого. А якщо вже погодилась, то від нас претензій ніяких не має бути. Все чудово, дякую, коханий.